Російська шахедна загроза останнім часом є надзвичайно великою для України, і реально останнім часом, знову ж таки, лунало дуже багато різноманітних оцінок щодо спроможності та можливостей Російської Федерації запускати. То були заяви про п'ятсот шахедів на добу. Ну, цим заявам я довіряю більше, адже їх робило Головне управління розвідки. Західні медіа писали про те, що тисячу шахедів на добу має таку саму амбіцію Російська Федерація, щоб запускати по Україні. Відтак, нас в команді ютуб-каналу «Третя світова», мене, до речі, звати Василь Пехньо, радий вас всіх бачити і вітати тут, друзі. Отже, наша команда вирішила більш системно, активніше та якісніше розбиратися з різноманітною інформацією і надавати вам, друзі, аналітику до розгляду. Відповідно, у сьогоднішньому відео щодо шахедної тематики пропоную розібратися, скільки ж реально станом на сьогодні дронів «Шахед» або такого типу ударних дронів виробляє Російська Федерація, які спроможності щодо нарощування, яка тенденція, що ще ми бачимо у впертих показниках, які називаються цифри та математика. Відповідно, закликаю вас долучитися до цього огляду про російські БПЛА типу «Шахед» і інші дрони на нашому ютуб-каналі. Поставте обов'язково уподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, а також пишіть свої коментарі. Ну а я впродовж найближчих десяти хвилин спробую системно розповісти з усіма деталями того, що відбувається із шахедним виробництвом у Російській Федерації. Що ж, розпочну насамперед із тих заяв, які лунали раніше. Отже, тисяча дронів наразі це ми навіть близько не приймаємо до уваги, це ми відкидаємо те, про що, здається, писало Financial Times. п'ятсот дронів, про що повідомляло Головне управління розвідки, що Росія прагне вийти саме на такий темп ураження наших земель, наших глибинних територій. Це можна взяти до уваги, але станом на сьогодні, забігаючи одразу наперед, скажу, що п'ятсот дронів щоденно, щоночі тримати Російська Федерація такий темп не може. І ми реально це бачимо, що після періоду значної інтенсивності, коли справді майже під п'ятсот дронів росіяни використовували на початку червня, станом на зараз ця тенденція пішла низхідною, тобто кількість застосованих дронів впала. Розберімося спершу з найголовнішим фактором, де Росія виробляє свої ударні безпілотники. Наразі нам відомо про дві такі локації. Всі вони розташовані приблизно за тисячу кілометрів від кордонів України у Татарстані, Республіці Татарстан та Удмуртія. В Татарстані поблизу Нижньокамська є такий населений пункт Єлабуга, де є вільна така економічна зона, спеціальна економічна зона, яка називається Алабуга, де, власне, розташовані цехи з виробництва російських БПЛА. До речі, варто говорити не лише про БПЛА типу «Шахед», але й їхніх аналогів «Герань-два» або дронів-імітаторів, приманок типу «Гербера» та інші подібні тому дрони, які так само прилітають на рівні із шахедами по нашій землі щоночі фактично. Так ось, їх виробляють в Єлабузі АК Алабуга і в Іжевську, це північніше, це вже Республіка Удмуртія, Фактично, як я ще раз повторюся, це за тисячу кілометрів від території України, від нашого кордону. Плюс ще одним джерелом постачання шахедів до Російської Федерації є Іран, власне, материнська країна, ну, відносно материнська, але материнська по відношенню до Російської Федерації, звідки шахеди почали потрапляти до, в принципі, рук Путіна і його війська. З Ірану, безсумнівно, що постачаються, в тому числі із застосуванням Каспію, ці дрони. Проте зараз на фоні ірансько-ізраїльської війни не до кінця зрозуміло, як же ж воно все ж таки буде відбуватися далі, це постачання. Тим паче, що за останні дні було ліквідовано силами армії оборони Ізраїлю, було ліквідовано командувача аерокосмічних військ Корпусу вартових ісламської революції Ірану, який фактично опікувався проєктом постачання шахедів до Російської Федерації. І за це він, до речі, був підсанкційний з боку західних країн. Так от його ліквідували ізраїльтяни. Крім цього, ізраїльтяни ще зробили одного удару по шахедних амбіціях як Ірану, так і Росії. Зокрема, йдеться про те, що в місті Ісфахан минулими вихідними було уражено завод, де, за попередніми даними, виробляли, якраз таки складали дрони типу «Шахед сто тридцять шість» та інші іранські безпілотники. Друга подія цих вихідних, яка сталася і в тому числі так само сприяє нам, але не сприяє росіянам по у сенсі виробництва шахедів, це атака е, уже нашими Б П Л А українськими за тисячу якраз таки кілометрів у Татарстані, атака російського виробництва Б П Л А в тій же Алабузі, де росіяни якраз і виробляють дрони. Туди наші безпілотники, наші безпілотники, які, до речі, за попередніми даними, точної інформації однак немає, але за попередніми даними це був дрон, безпілотний літальний апарат, як безпілотна авіація, по суті, яка була з функцією скидання авіаційних бомб. Тобто уявіть собі, до чого ми дійшли. За тисячу кілометрів пробити або знати ці рубежі, ці коридори, які російська П П О не перекриває, і за тисячу кілометрів вглиб Росії долетіти, скинути з дрона авіаційну бомбу і, ну, відносно успішно уразити. Наразі Генштаб повідомляє про те, що, мовляв, об'єкт уражено, але наші осінтери за підсумком тих відео, які з'являлися від очевидців російських, встановили, що приліт відбувся по парковці поблизу із цехами виробництва російських безпілотників «Герань», «Шахед», «Гербера» і тому подібне. І тим не менше руйнування там є, але сам факт тішить, що дрони пролетіли більше тисячі кілометрів і завдали таки цього скиду за допомогою авіабомби. Отже, підсумовуючи, про що я зараз кажу. Два фактори, які дуже позитивно на нашу користь відбуваються за останній час. Це атака заводу в Ірані, і друге – це наша атака заводу, навіть попри те, що самого цеху зруйновано не було, але дрони туди долітають. Ставимо таку відміточку, ставимо таку галочку і думаємо про майбутні операції, які, безсумнівно, сили оборони нашої країни будуть проводити по російських дронових спроможностях.
Наразі важко оцінити, як що цей удар по Алабузі вплине на російські можливості, так і як вплине, наприклад, знищення заводу в іранському Ісфагані. Але для того, щоб, давайте математикою займатися, для того, щоб запускати п'ятсот дронів щоночі, ми ж говоримо про те, що це має відбуватися щоночі, то п'ятсот помножити на тридцять днів, виходить у нас п'ятнадцять тисяч безпілотників має бути вироблено в Росії щомісяця. Якщо ж говорити про темп запуску по тисячі дронів щоночі, то це має бути тридцять тисяч безпілотників щомісяця. Скільки ж наразі Російська Федерація максимально випускає по нашій території? Є такий проєкт, він існує в Твіттері, колишньому або соцмережі X, називається «Шахед Трекер». В принципі, це аналітики, які виявляють головні тенденції по застосуванню БПЛА типу «Шахед», і от висвітлюють їх на таких інфографіках. Отже, ми бачимо, що, по суті, шахедний терор активно розпочався десь приблизно із листопада минулого року, і відтоді він хвилеподібно, але плюс-мінус доходить до максимальної позначки чотири тисячі шахедів, які Російська Федерація зуміла використати. Максимально, до речі, було майже чотири тисячі двісті. Це було у березні двадцять п'ятого року. От бачите, третій справа стовбець, стовпчик чотири тисячі сто дев'яносто вісім шахедів. Поки що березень зберігається рекордним за цим показником. Другим за цим показником є травень, чотири тисячі вісімдесят один шахед вони запустили. І тепер повертаємося до нашої математики. Щоб говорити про щоденний запуск п'ятисот шахедів, потрібно п'ятнадцять тисяч запусків щомісяця. Відчуваєте різницю, де п'ятнадцять тисяч, а де максимально чотири тисячі? Тобто поки що навіть сценарій з п'ятима, з п'ятьма стами шахедами він не виглядає, ну, наразі поки що реалістичний. Принаймні, я ще раз повторюся, поки що, в найближчі місяці. І саме тут, в цьому огляді, я хочу довести, що найближчі місяці є кардинально важливими у тому, щоб Російська Федерація не зуміла довести свою спроможність до максимально можливої. А чому? Дізнаєтеся про це наприкінці відео. Отже, давайте розберемося з тим, скільки, в принципі, зараз Російська Федерація виробляє шахедів. Як я вже сказав, наразі відомо про те, що шахеди виробляються на двох виробництвах. Це Іжевськ і це економічна зона Алабуга в Татарстані поблизу міста Єлабуга. Ну, там є проблеми з, <laughs> скажімо так, з креативом, як називати свої економічні зони. Отже, головне управління розвідки, яке системно вивчає це питання щодо можливості виробництва російських шахедів, на початку червня цього року, тобто буквально кілька тижнів тому, на запит видання Forbes відповіло, що за їхніми даними росіяни спроможні станом на кінець травня виробляти дві тисячі сімсот дронів типу «Шахед сто тридцять шість Герань», тобто класичних ударних БПЛА зі збільшеною, до речі, бойовою частиною, вони зараз стали реально небезпечнішими, але їх вони можуть виробляти дві тисячі сімсот одиниць, і дронів-імітаторів по типу Гербера і іншого плану вони можуть виробляти ще дві з половиною тисячі. дві сімсот, дві п'ятсот, в сумі виходить п'ять тисяч двісті дронів, які росіяни можуть виробляти на місяць. Що таке п'ять тисяч двісті дронів? Це фактично, що темп обстрілу в сто сімдесят три дрони щодоби. Це якщо от в нуль вистрілювати повністю всі ті можливості, які Російська Федерація має, то це сто сімдесят три дрони щодоби росіяни станом на сьогодні мають можливість обстрілювати нашу о, територію. Чи мало це багато? Чи це багато? Насправді це не мало, але саме такі цифри ми е, фактично що станом на сьогодні і е, спостерігаємо. В принципі, воно виглядає начебто, що ми з цим справляємося, з такою кількістю шахедів, е, і нібито факт позитивний, але водночас є і тривожна тенденція, тому що вона полягає у тому, що понад п'ять тисяч одиниць виробництва, яке зараз спроможна забезпечувати Російська Федерація, п'ять тисяч двісті, якщо бути точнішим, це зростання темпів виготовлення БПЛА у два з половиною рази за останні буквально таки півроку. Тому що наприкінці минулого року, у грудні, аналітики компанії, аналітичної компанії консалтингової Defense Express, вони встановили, що приблизний темп обсягів виробництва російських БПЛА складає близько двох тисяч дронів щомісяця. Це було станом на грудень минулого року. Станом виходить на травень уже цього року п'ять тисяч двісті. Дві, п'ять тисяч двісті, в два з половиною рази зростання фактично, що можливості Російської Федерації буквально таки е, за ось ці півроку. Але саме в ці півроку було масштабоване виробництво. І про це повідомляла така організація, яка називається Міжнародний інститут стратегічних досліджень, ай ай ес ес, якщо абревіатурою англійською послуговуватися. Так от, її аналітики за допомогою супутникових знімків зуміли виявити, що в квітні, це були от зняті супутникові знімки в квітні цього року. Так от вони встановили, що починаючи з дві тисячі двадцять третього року, коли росіяни почали в принципі готувати площі для виробництва шахедів, їхні кількість цехів в Алабузі збільшилася удвічі. От ви можете побачити, жовтим кольором виділено New Buildings Connected by Covered Walkways. Це якраз таки нові будівлі, плюс п'ять цехів, які поєднані між собою тунелями, переходами накритими, де, власне, можуть працювати якраз таки працівники в спеціальній економічній зоні Алабуга у російській Єлабузі. Тобто вони реально більш ніж двічі збільшили можливості та обсяги виробництва в Єлабузі, що й дало, по суті, це зростання Російської Федерації по кількості шахедів. Тому е- Не тішити нас з вами, українців, ось така регулярність атак на Алабугу і можливість дольоту туди наших дронів просто-напросто не може. З іншого боку, Росія реально масштабується. Але, як я й обіцяв, зараз ми доходимо до висновку, про який я хочу от сказати. Найголовніше, на мою думку, друзі, це те, що росіяни не досягають ось цього піку виробництва саме зараз, під час літньої наступальної своєї кампанії. Чому? Тому що Путін робить величезну ставку просто на те, що влітку йому вдасться досягнути хоча б чогось на фронті, що збільшить, що покращить його переговорну позицію. Зрозуміло, і це за всіма стратегіями російської гібридної агресії, воно передбачено, що будь-який наступ на передовій має бути підтримуваний якимись додатковими діями, в тому числі в сенсі деморалізації населення. Що може бути кращою деморалізацією, ніж регулярність обстрілів, постійні вибухи, які мають впливати на уми українців, щоб люди були готові до більш компромісних, скажімо так, умов із Росією, до, щоб, скажімо так, були більш договороздатними українцями. Саме на це, на цивільне населення і розраховує Путін, що воно буде кошмаритися в режимі терористичних і навіть атак в контексті воєнних злочинів, що саме воно буде кошмаритися, цивільне населення, за допомогою ось таких дронів і їхнього виробництва. Тому те, що росіяни поки що не спроможні довести більше ніж двісті шахедів на добу виробництва, це дуже навіть хороша ознака на це літо. Тому що, я ще раз повторюся, Путін на нього робить дуже і дуже велику ставку. Плюс, зверну вашу увагу на ще одну математичну, беззаперечну тенденцію, яка існує, яка показує, що Росія не поки що, принаймні, не спроможна витримувати максимально шалений темп обстрілів. Подивіться ще раз на цей графік, який показує темпи використання росіянами ударних Б П Л А. Січень двадцять п'ятого року, ось це п'ятий стовпчик справа, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять дронів застосовано. Ну, візьмімо так, округлимо, там, дві з половиною тисячі, грубо скажемо, дві з половиною тисячі, так? Після двох з половиною тисяч у січні збільшення тенденції лютий-березень, майже по чотири тисячі використання, потім знову різке падіння у квітні, дві тисячі п'ятсот знову дронів, потім знову зростання у травні, чотири тисячі, в червні, очевидь, так само буде чотири тисячі. Тут відстежується чітка тенденція до підтримки е, наземних операцій саме обстрілами шахедними, тому що е, я поясню, чому лютий-березень був таким активним, тому що росіяни готували свою кампанію наступальну перед дев'ятим травня, перед переговорними процесами у Стамбулі. Вони це все проводили, проводили, максимально масштабовували і використовували свої ударні спроможності, щоб знову ж таки впливати на уми українців і робити нас більш договородієздатнішими чи здатнішими по відношенню до російських компромісних в лапках варіантів.
Їм це не вдалося зробити. Тепер у них починається нова хвиля атак, яка вже на піку, хвиля наземних атак у ході літнього наступу, які вони так само будуть підтримувати максимальним темпом використання шахедів. Але знову ж таки, ми бачимо, що ось ці от гойдалки, максимально велике застосування, потім падіння, знову велике, знову падіння. Ось це хвилі, якими Росія користується, що знову ж таки показує, показує, ну, фактично, що неможливість витримувати цей рівненький надвисокий темп з боку Російської Федерації. Я сподіваюся, що і це літо нам так само вдасться пройти відносно спокійно, за планом таким. Б'ємо далі по противнику, б'ємо далі по його військово-промислових комплексах, витримуємо тиск літньої кампанії, і лише на осінь, не раніше, ми отримаємо певне виснаження російських військ, усвідомлення Путіним свого становища, за яких його імперіалістичні амбіції реалізуватися не можуть, і відтак певний варіант для справедливого компромісного а, укладення переговорної позиції, скажімо так, переговорне вікно можливостей, в межах яких можна досягати чогось більш справедливого до України. Станом на сьогодні ось така от реальність, і її я вирішив повідомити у такому огляді у нас на ютуб-каналі «Третя світова». Сподіваюся, що ви його підтримаєте, цей огляд, своїми вподобайками, напишете свої коментарі, думки щодо сказаного у цьому огляді, ну і, звісно, підпишетеся на наш ютуб-канал. Ми працюємо для вас і будемо намагатися постачати максимально якісну аналітику, тому розраховую, друзі, на вашу підтримку. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.